По всьому місту рознеслася звістка про знаменитого мандрівника Незнайка і його товаришів, які потрапили до лікарні. Галочка і Кубушка невтомно бігали з будинка в будинок і розказували новину своїм подружкам. Ті подружки, в свою чергу, розповідали іншим, а ті ще іншим, і незабаром все населення міста, як за командою, рушило до лікарні. Кожній малючці хотілося чим-небудь допомогти потерпілим малюкам. Вони несли з собою всяку всячину. В одних були смачні пироги, в інших варення, солодка пастила або компот. За півгодини на лікарській вулиці не було де яблуку впасти. Ну, звичайно, у лікарню не могли впустити такої кількості бажаючих. Медуниця вийшла на верандочку і сказала, що хворим нічого не треба, що все в них є, тому всі повинні розійтись і не шуміти тут під вікнами. Але малючки не хотіли розходитись. Якимсь чудом вони довідались, що головний малюк по імені Незнайко має вийти з лікарні разом з своїми товаришами Тюбиком і Гуслею. Медуниці знову довелося заявити, що Незнайко не вийде, поки всі не розійдуться. Але замість того, щоб розійтися, малючки пішли до своїх подруг, що жили на лікарській вулиці. Коли Незнайко, Тюбик і Гусля у супроводі Сніжинки і Синьоочки вийшли на вулицю, то побачили, що з усіх вікон виглядає мало не по десятку малючок. Незнайко був дуже задоволений такою увагою. До його слуху долітали голоси. Скажіть, скажіть, а котрий з них цей знаменитий Незнайко? Незнайко он той, що в жовтих штанцях. Отой вухастенький. Ні за що не вгадала б, що це Незнайко. У нього досить придуркуватий вигляд. Ні, він, він, вигляд у нього правда придуркуватий, але очі дуже розумні. Одна малючка, побачивши Незнайка, замахала руками і викрикувала тонким писклявим голоском. Незнайко! Незнайко! Ура! Вона безстрашно висовувалась з вікна і зрештою мало не випала на вулицю. Добре, що інші малючки встигли спіймати її за ноги і втягти назад.
Фе, який сором! Цей Незнайко може подумати, що він великий цяця, сказала малючка із строгим худеньким личком і гостреньким підборіддям. Ви маєте рацію, ластівонька, відповіла їй інша малючка із закопиленою верхньою губкою, з-під якої виблискували білі зубки. Малюкам ніколи не треба показувати, що на них дивляться. Коли вони переконаються, що їхніх пустощів ніхто не помічає, то самі перестануть пустувати. Ось про це і я кажу, киценько, підхопила ластівонька. Малюків треба зневажати. Коли вони побачать, що їх зневажають, то побояться кривдити нас. Ластівонька і киценька шушукалися, шушукалися, туркотіли, туркотіли, доки не протуркотіли всім вуха, що до малюків, які прилетіли на повітряній кулі, треба ставитися з презирством. Усі малючки змовились між собою не помічати малюків, а якщо доведеться зустрітися з ними на вулиці, то, побачивши здалека, повертати назад або переходити на другий бік. З тієї змови, однак, нічого не вийшло. Якимось чудом усім стало відомо, що Тюбик – художник, а Гусля – чудовий музикант, який вміє грати на флейті. Всім, звісно, хотілося почути гру на флейті, бо в зеленому місті вміли грати тільки на арфах, а флейти ніхто ні разу не чув. Багатьом навіть на думку не спадало, що існує такий інструмент. Малючки потім довідалися, що Тюбик і Гусля поселились на Яблуневій площі, будинку, де жила малючка Кирпонька із своїми подружками. На другому поверсі цього будиночку, аж під самісіньким дахом, була простора кімната з великим вікном на всю стіну. Ця кімната сподобалась Тюбикові тим, що в ній багато світла, і вони з Гуслею вирішили оселитися там. Вікно горішньої кімнати виходило просто на Яблуневу площу. І ось увечері ця площа, завжди тиха й безлюдна, одразу ожила і загомоніла. Малючки, взявшись за руки, проходжувались парочками по площі і крадькома поглядали на освітлене вікно другого поверху. Звичайно, вони робили це не для того, щоб побачити Тюбика і Гуслю, а просто від нетерплячки всім хотілося скоріше почути музику. Час від часу малючки помічали, як у розчиненому вікні появлялися голови малюків.
То промайне ретельно причесана голова гуслі, то з'явиться розкудлений чоб тюбика. Потім малючки побачили таку картину. До вікна підійшов тюбик, поклав руки на підвіконня і замріяно задивився вдалину. Слідом за тюбиком біля вікна появився гусля. Вони про щось говорили, поглядаючи на площу, і розмахували руками. Після цього обидва повисовували з вікна і, нахилившись, стали дивитися вниз. Потім обидва по разу плюнули з другого поверху і знову зникли. Здавалось, нічого цікавого більше не буде. Але малючки не думали розходитись. І якраз у цей час з вікна полинули ніжні, як плескіт струмочка, звуки флейти. Вони линули то лагідно й плавно, як котяться хвилі, одна за одною, то неначе підстрибували і перекидались у повітрі, наздоганяючи одна одну. Від цього всім стало весело. Звуки флейти немов смикали всіх за ручки й ніжки, всіх хотілось піти у танок. Безшумно порозчинялись вікна в будинках, припинився рух на площі, всі завмерли, стараючись не пропустити жодного звуку. Потім флейта змовкла. Та за якусь мить з вікна протилежного будинку полинули звуки арфи. Арфа намагалась повторити цю нову, досі нечувану мелодію. Чиїсь пальці непевно перебирали струни. Мелодія, що почалась досить жваво, поступово стишилась, а згодом завмерла зовсім. Але на допомогу прийшла флейта. Арфа ожила, зазвучала впевненіше. До неї приєдналася друга із сусіднього будинку, потім третя. Музика зазвучала голосніше і веселіше. Незнайко, який прибіг з фарбами і пензлем для тюбика, побачив на площі перед будинком незвичайне видовище. Вся площа заповнилась малючками, які слухали цей чудовий концерт. Незнайко теж заслухався і навіть підстрибнув кілька разів на одній ніжці, але побачив, що на його танець ніхто не звертає уваги, махнув рукою і зник у дверях будинку.